У Калуші пройшла традиційна хресна хода. Вона об'єднала сотні калушан. Отець Степан Скібіцький каже, до хресної ходи калушани активно долучаються вже понад 10 років.
Щороку в часі Великого посту ми збираємося з громадою, щоб помолитися. Кожного року в різному наміренні. 2 роки не було в зв'язку з пандемією, ми не проводили хресну дорогу, але на даний час християни, люди відчувають потребу в цьому, і ми знову відновили хресну дорогу в наміренні за Боже благословення для наших воїнів, Божу опіку і за мир нашій Україні. Оцей час, який ми приділяємо, щоб спільно прийти, спільно помолитися, роздумати над страстями, оце для людини є таке духовне піднесення, щоб ми відчули, співпереживали, щось трошки поофірували Богові у нашому земному житті. І в той самий момент, час, який ми поофірували, Господь, ми так віримо, прийме і вислухає нашу молитву, пошле мир для нашої України.
14 станцій вулицями міста не лише об'єднали громаду у спільній молитві, а й нагадали калушанам про ті випробування, через які сьогодні проходить український народ. Нести хрест мали можливість священники громади, військовослужбовці, родини наших захисників, представники влади, а також члени української молоді. Серед них лицарі Колумба.
Стараємося кожен раз давати, тобто приймати участь в хресній дорозі. Ну, як можемо, стараємося. Так, як цього року. Нормально, дякувати Господу Богу, що погода така була нормальна. І дай Бог, як нас старі люди колись сказали, жити року.
Було людей і той раз багато, а цей, мені здається, дуже більше, дуже більше молодих з дітьми, діточками. Ну, я рахую, що всі дуже переживають, всі сприймають то як належне віддати за нашу країну, за нашу державу, за наших дітей, за наших людей. Мені дуже тяжко говорити, бо я дуже тяжко сприймаю за всіх.
Ця хода не просто традиція, а свідчення незламності українського духу. Крок за кроком, з молитвою та вірою, учасники несуть у своїх серцях пам'ять про тих, хто віддав життя за батьківщину. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».